Традиційно сесії Коломийської міської ради розпочинають із депутатських запитів та звернень. Останніх цього разу було чимало.
Коломийська міська рада виступає категорично проти повернення перевірок і штрафів для малого і середнього бізнесу під час війни. Урядовий законопроект номер вісімдесят чотири нуль один, прийнятий двадцять дев'ятого травня з мінімальною перевагою лише в два голоси у першому читанні, це спроба повернути Україну на шлях вседозволеності перевіряючих органів, нової хвилі корупції і безправ'я підприємців. Ми маємо захистити малий і середній бізнес, який створює робочі місця, дозволяючи українцям отримувати зарплату, а не соціальну допомогу від держави.
Голова районного товариства мисливців та рибалок звернувся до депутатів, аби ті допомогли у отриманні земель під мисливство, осередку, який був створений до війни, а його очільник загинув, обороняючи Україну.
У нас просьба, яка до депутатів, віднестися до цього з повагою до нашого того Вишеньки Ігоря Івановича, який загинув, який хотів це зробити, тому що це його була мрія. І зараз на цьому місці його брат Іван, який керує цим колективом. Вони не мають угідь, так як Саджавка була Надвірнянського району, ну і так, Надвірнянського району, і вони зараз на даний час не мають де вести мисливське господарство.
А далі дійшли і до дискусійного питання щодо перепрофілювання ліцею номер два в гімназію. Зберегти статус навчального закладу прагнуть і педагогічний склад школи, учні й батьки.
Ми не прийшли просити за підвищення оплати за престижність. Ми не проси, просити якісь преференції для себе, як для ліцею. Ми прийшли просити за наших дітей, які хочуть навчатися в Коломийському ліцеї номер два. Сьогодні вам роздано проект рішення про пониження статусу Коломийського ліцею номер два до гімназії. Ліцею, в якому навчається шістсот учнів, в якому працює шістдесят педагогічних працівників. Це навчальний заклад, який сам себе окуповує за рахунок освітньої субвенції.
Тож після звернення керівництва ліцею та батьків і викладачів рішення про перепрофілювання ліцею два в гімназію депутати не прийняли. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».